Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Sandra, і сьогодні я буду викладати йогу, яка допоможе розслабитися, заспокоїтися та відпочити. Ми почнемо у положенні сидячи, з'єднаємо ступні перед собою і почнемо робити нахили із сторони в сторону, витягуючи то один бік, то інший. Коли будете витягуватися в сторону, видихайте і розширюйте свої бокові ребра. Видих, повертайтеся в центр. Вдих у сторону, вдихайте у свої бокові ребра і розширюйте простір між ними ще більше. Видих у центр. Уявляйте, що ви рослинка, яку вітер гойдає із сторони у сторону. А тепер, якщо дозволяє розтяжка, ви можете покласти свій лоб на свої ступні. Якщо не дозволяє, ви можете бути просто у цьому положенні і старатися дотягнутися туди. Також, якщо потрібно, ви можете поставити свої ступні трошки далі або навпаки ближче до себе. І тут ми глибоко дихаємо у нашу спину, відчуваємо, як вона розширюється із вдихом, наче повітряна кулька, а з видихом здувається. В цьому положенні зазвичай відчувається дуже безпечно, захищено, наче ви в якомусь комфортному будинку, який самі для себе створили. Пробуйте відчути цей комфорт, який ви зараз самі для себе створюєте. А зараз ми розкрутимося і перейдемо у позу дитини. Сідниці залишаються у контакті із вашими ступнями, не відривайте їх. І тут знову ми відчуємо цей комфорт, цю розслабленість, безпеку. І знову звернемо увагу на наше дихання. Подихайте у ваш живіт, відчуйте, як він рухається. Подихайте у вашу поясницю, у спину.
у правий бік, у лівий бік, у грудну клітку. А тепер подихайте повністю увесь об'єм ваших легень. І зараз ми перейдемо у позицію стола і почнемо робити кішку-корову. Вдих, прогинаємося, видих, округлюйте спину. І дуже часто люди роблять цю вправу за рахунок лише поясниці, тобто рухаються переважно лише в поясниці, що не є корисно, тому що тут ми маємо задіяти увесь хребет. Тому, коли ви прогинаєтеся, уявляйте, як ви натягуєте еластичну стрічку від лобкової кістки до вашого підборіддя. А коли округлюєте спину, уявляйте, що ви натягуєте еластичну стрічку від вашого куприка до вашої маківки. А тепер поставте свої лікті на підлогу, випрямте спину, не прогинайтеся у поясниці і почніть дихати у ваш живіт. Відчуйте, як коли ви вдихаєте, він опускається вниз, а коли ви видихаєте, він злегка підтягується вверх. Тут нічого не потрібно силувати, просто направляйте своє дихання у живіт і спостерігайте за тим, як він реагує на це. Тепер ми ставимо ступні на ширині однієї ноги між ними і робимо нахил вперед. І тут ми ставимо руки на підлогу. І з вдихом ми робимо невеличкий прогин у грудній клітці, наскільки наше тіло дозволяє нам, або просто дивимося вперед. І з видихом стараємося трішки округлити нашу спину. Вдих, дивимося вперед, або прогинаємося. Видих, округлюємо спину. І зараз ви просто можете розслабитися і, наприклад, похитатися із сторони в сторону, як хвиля.
Або, якщо хочете побути у статиці, можете захопитися пальцями рук за великі пальці ніг і спробувати потягнути себе ближче до підлоги та до ніг. Розслабляємося тут, активуємо нашу парасимпатичну нервову систему, тому що ми в нахилі, і ця система якраз відповідає за ментальний спокій та розслаблення. І зараз ми зробимо пранаяму, тобто дихальну техніку Наді Шотхана, яка дає відчуття гармонії, щастя, спокою та балансу. Для цього використаємо праву руку. Великий та вказівний палець ми ставимо у точку між бровами. Робимо вдих, видих і тепер закриваємо безіменним пальцем ліву ніздрю і вдихаємо через праву ніздрю. Закриваємо праву ніздрю великим пальцем, відкриваємо ліву ніздрю, вдихаємо через неї, видихаємо через неї, закриваємо ліву ніздрю, відкриваємо праву ніздрю, вдихаємо через неї, видихаємо, закриваємо праву ніздрю і повторимо. Відкриваємо ліву ніздрю, вдих, видих. Закриваємо ліву ніздрю, відкриваємо праву, вдих, видих. Закриваємо праву ніздрю і так повторимо декілька разів. Тут намагаємося сповільнити ваше дихання.
І зараз будемо закінчувати. Обов'язково закінчіть видихом через праву ніздрю. І тепер можете подихати спокійно через обидві ніздрі, порівняти ваш стан зараз і той, який був перед цією йогою. Чи відчуваєте ви, що ваш стан є більш гармонійним, чи ви почуваєтеся спокійно, розслаблено, легше? Я дуже дякую за те, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось, я буду дуже вдячна за вашу вподобайку, якщо ви поділитеся в коментарях, як для вас ця йога. Мені буде приємно і також це дуже підтримає мій канал. Буду рада бачити вас на наступних відео з йоги чи пілатесу.